Не зобов'язаний надавати докази.
Посвідчення, будь ласка, ваше.
Будь ласка. Я не зобов'язаний надавати докази при винесенні постанови.
Посвідчення.
Ви знаєте про це?
Ні, ви зобов'язані. Ви навіть перед тим тоді почитай, без зайвих,
Ви, будь ласка, почитайте законодавство, а потім ходіть, знімайте, можете знімати моє посвідчення, можете знімати мене, мені абсолютно все одно.
Ви мене не перебивайте, без зайвих. Будь ласка, тильну сторону посвідчення, почнемо з цього.
Що вам?
Що ви мене не почули?
Давайте, давайте.
Мені вам кажу норму закону повторювати поясню.
Дивіться. Ви давайте до мене голос не повишайте.
Я ще до вас голос не пишу, пред'явіть, будь ласка, посвідчення, я не знаю, з ким я спілкуюся.
Вам.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Якщо ви зараз не пред'явите доказ, або на доказах буде, не буде доведено вина громадян, ми зараз напишемо на вас першу заяву і скаргу ще на вас.
Угу. Добре, звичайно, у нас є відеореєстратор, все.
Це ваш відрізат, в мене є світи, що ви не пред'явили посвідчення. В скаргі так і буде.
Дивіться, пане, я ж не проти вам пред'явити посвідчення. Ви бачите прекрасно, що в мене воно застрягло.
Ну, пред'явіть, будь ласка. Дивіться, ви дуже швидко, як вас ваше ім'я?
Я не можу.
Наталія. Пані Наталії, ви дуже швидко забрали документи в руки.
Я не забрав, я повернув так само їх. Я взяв.
Навіщо вони вам були, що ви надала ви?
Вона мені надала їх в руки. Я не забирав, я навіть не просив.
Ну ви вийшли і сказали.
Ви можете подивитися, якщо у вас є якісь бажання, ви можете зробити запит на Святослава Хороброго 9 і подивитися запис моєї нагрудної відеореєстратора.
Ну ми зараз будемо дивитися. Ми зараз. Добре, добре.
Також нагрудного відеореєстратора напарника.
Ми зараз.
Якщо вам, ну, це потрібно реально. Я не розумію, що ви хочете побачити з тильної сторони мого посвідчення, якщо чесно.
Ми просто
Я з радістю вам його пред'явлю, як тільки його дістану.
я хочу, щоб там було побачити, так як у вашого колеги, щоб було написано, що це посвідчення.
На жаль, зараз. В мене написано, в мене на посвідчення нового зразка.
Розумієте? Ну, чудово. Якщо ні, то ми навіть з вами діалог не будемо вести далі.
Зараз. Одну.
Далі не будемо навіть продовжувати. Ви не поспішайте, час є, щоб ви не порвали нічого.
Ще тут, на жаль, не вийде, воно прилипло.
Ну, ви не поспішайте.
Тому я і не